Привіт усім, хто завітав на наш канал Клевань Авто. Вітаю вас! І сьогодні хочу показати вам три новинки. Три новинки, три GT-Line Renault Megane 12-13 роки. У чорному, срібному та білому кольорах. Зараз вам покажу детальний огляд кожного. Ці реношки всі схожі, але все рівно кожен має деякі відмінності по комплектації. Тому зараз вам покажу і розкажу, що в якому, який пробіг і який стан. Давайте, друзі, розпочнемо з чорненького Мегана. Це є 12 рік. Автомобіль має один підкрас, переднє праве крило. Зараз вам на відео покажу цей підкрас. Візуально нічого не видно, все виглядає просто прекрасно. Ніяких дефектів по кузову в автомобілі немає. Двигун також працює чудово. 81 кВт має, 110 кінських сил. 17 легкосплавні диски. Гарна резина Continental. Ось всі фари цілі, не запотівші, не потріскані. Автомобіль має оригінальне лобове скло. Покажу вам, кому потрібно, VIN-код. Для того, хто захоче перевіряти. Будь ласка, зафіксуйте. Ось такий в авто стан салону. Все просто чудово виглядає. Давайте, друзі, заглянемо до салону, покажу вам стан. Ось сидіння, все ціленьке, нічого не перешивалось. Руль також все в оригіналі. Автомобіль має 219 тисяч рідного пробігу. Все є підтверджено сервісними книжками. Також покажу вам видруківку з бази Renault. Ось автомобіль має два ключі, електронний ручник, куліса шестиступенева. Також все в оригіналі, як я і казав, датчики світла, датчик дощу, клімат, музика Bose, накладки на пороги. Також покажу вам задній ряд сидінь. Все дуже чудово. І покажу вам камера заднього виду, багажник. Все також у відмінному стані. В автомобілі є панорамний дах. Покажу вам, що дах відкривається, все повністю працює.
Так, і закривається. Підігріви сидінь автомобіль також має, оригінальні коври фірмові. Ось так. Бачимо наліпки про заміну ремнів, заправку кондиціонера. Тут все також як новеньке. Кому буде потрібний детальний огляд даного автомобіля з повністю перевіркою товщиноміром, також підключенням лаунчу, то я додатково можу скинути при потребі. Автомобіль має всього лише один підкрас. Я зараз не буду вдаватися в деталі, пропікувати дуже багато деталей. Просто покажу вам ось, наприклад, цей один елемент фарбований. Капот у нас завод, а підфарбоване оце єдине крило. 186. Тобто це крило має просто подвійний окрас. Дверка вже є завод. Давайте, друзі, перейдемо до біленького Мегана. Він є 12-го року випуску, має всього лише один підкрас, так само як і чорний. В цьому авто пофарбований капот, пофарбований без шпаклівки, просто від сколів. Я пізніше покажу вам. А все остальне в рідній фарбі. Автомобіль в чудовому стані. Зараз покажу вам відмінності, які прикрашають цей Меган. Тобто тут є лінзована оптика, на відміну від інших, омивачі фар і система контролю полос Vision System. Так, давайте заглянемо до салону. Ось бачимо стан карт, дверей, стан керма, все як новеньке, нічого не перероблене. Стан сидіння, нічого не потріскане. Чудові сидіння, оригінальні коври. Автомобіль має пробіг 221 тисячу кілометрів. Також покажу вам VIN-код, зможете перевірити, і я покажу вам видруківку з дилера. Також без проблем підключимо лаунч і перевіримо.
Так, ось шестиступенева коробка передач, два ключі, як завжди у нас. Так само присутні навігація, круїз-контроль та інші функції. Сидінь тут також все ціленьке, в ідеальному стані. Ось такий салон маємо. Просто шикарний автомобіль. Авто на хорошій гумі, камера заднього виду, фаркоп, все присутнє. Все чисто, все на місці, всі заглушки, наліпки, все як потрібно. Полка. Ми нічого не забираємо, не виймаємо. У нас завжди повні комплектації, оригінальні ось запаска, домкрат, все присутнє повністю. Так, і давайте заглянемо під капотний простір. Тут також все в чудовому стані, двигун працює гарно, нічого не вкручено, не фарбовано, все є оригінальне. Ось покажу вам сервісну книжку. Так, також є ще видруківки з пробігами до кінця 2022 року. Покажу вам, друзі, перевірку товщиноміром. Ось, наприклад, переднє крило 123 не фарбоване, а капот у нас 250, подвійний окрас. Шпаклівки ніде немає, кому буде потрібно, я повний огляд товщиноміром можу скинути. Сьогодні у продажу з'являється ось такий красень Renault Megane GT-Line з музикою Bose чи Bose, як кому подобається. Гарний срібний колір. Автомобіль без жодного підкрасу. 2013 року випуску з дизельним двигуном 1,5 турбодизель. 81 кВт, 110 кінських сил.
Автомобіль просто у чудовому стані, близький до ідеального. Розпочнемо перевірку товщиноміром лакофарбового покриття. Давайте з капоту почнемо. 99, 101 завод, крило 130, 105, 97, дверка 106, 92, 124, 103, 86, заднє крило 103, 111, 107, 114, задня ляда 112, 112, інший бік 114, 110, 111, 118, 89, 114, 78, 91, 111, 121. Давайте ще дах. 108. Ось такий стан. Авто дійсно без підкрасів. Кажу, стан гуми, стан коліс. Гума нова, новесенька, що передні, що задні. Фонарі всі ціленькі, без всяких сколів, без запотівань. Так, ось Pirelli. Також і ця гума. Ну і, звичайно ж, останнє четверте колесо. Також новенька Pirelli. Вся гума 21-го року випуску, новенька, практично без зносу. Хочу сказати, що кузов весь рівний, без корозії, в гарному стані. Є єдиний незначний дефект по кузові. Зараз вам його покажу. Його можна виправити без покраски, хто забажає, або можна і так їздити, його практично здалеку не видно. Тут невеличка така прим'ятість на задній арочці внизу біля порогу.
Ну, його здалека, ось з такої відстані вже незамітно. Перейдемо до комплектації та салону автомобіля. По комплектації, як я і говорив, вже максимальна GT-Line з музикою BOSE. Ось, покажу відразу музика BOSE. 4 електросклопідйомника, електродзеркала, автоматичне складання дзеркал. В автомобілі присутні два ключа, безключовий доступ. Ось круїз-контроль, стабілізація, система старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, магнітола з USB, навігація, зеркало з затемненням, датчики світла, ось датчик дощу, все присутнє. В автомобілі є зараз на сьогоднішній день оригінальний пробіг 228 тисяч. Хто купував у нас автомобілі, то знає, що ми не займаємось скруткою пробігів, стараємось віднаходити максимально чесний, нехай навіть і більший пробіг, але такий, який є, такий виставляємо в автомобілі. Ось стан керма, не перешите, не перефарбоване, все як новесеньке. Спробуємо завести, протестуємо систему. Так, і нажимаємо запуск. Автомобіль стартанув відразу з півоберту. Покажу вам стан сидінь. Все як нове, дуже гарно збережене. Рідко в кого бувають такі автомобілі, але ось можете бачити, куліса, все як новеньке, підлокітничок. Також покажу задній ряд. Ось стан дверей, стан сидінь. Ось можете бачити. Так, ззаду автомобіля маємо парктроніки, камеру заднього виду та фаркоп. Ось все присутнє. Зараз покажу вам багажник. Ось такий просторий багажник, полка на місці, все також чисто, не подерто, акуратно. Так. Оригінальна бірочка 2014 року, нічого не замінювалося. Ось також запаска, домкрат, ключ, все присутнє.
Також щось покажу, що нічого тут не кручено. Всі зазорчики, шовчики, все оригінальне. Все як новеньке. Всі заглушечки. Часто люблять губитися ці заглушки. Тут все на місці. Ось, як бачимо, також все наче нове, всі болтики, все на місці. Покажу також з цієї сторони бардачок доволі просторий і є офіційні документи з дилера Renault. Ось зараз переглянемо, що в нас є. Чесно кажучи, я перший раз сам дивлюсь цю папку, от відразу при вас буду дивитись, що тут є. Підтверджень по сервісу ось, починаючи з 16-го року, 17 рік 161 тисяча, 18 рік 175, 19 рік 196 тисяч. Ось є загальна видруківка по всіх пробігах, в тому числі до 22 року був пробіг на 31.10 226 тисяч. Це є офіційні голландські папери. Також маємо сервісну книгу до цього автомобіля. Також он всі заміни, що коли де мінялось. Автомобіль приїхав своїм ходом, тому є страховка і інші документи. Без проблем також, кому потрібно буде, покажу видруківку з офіційного дилера Renault по пробігу. І без проблем, хто захоче, поїдемо також до дилера на перевірки. Можу запропонувати також підключити комп'ютер. Зараз за браком часу не підключаю його, але в автомобілі по всіх блоках, всіх параметрах немає ніяких не помилок і пробіг також по всіх блоках збігається. Тому ось такий чудовий автомобіль чекає на свого власника нового. Приїздіть до нас. Ціна та опис, деталі, все під відео знизу. Все, дякую за увагу.